Вітаю вас, малята! Відгадайте загадку. Крила маю, а не птах. Я літаю по квітках і співаю жу-жу-жу. Називають мене жук. Молодці. А який перший звук у слові жук? Звук Ж. Жук дружить тільки з тими тваринками, у назвах яких є звук Ж. Як ви думаєте, з ким дружить жук? Жаба, зайчик, їжачок, лисиця, вуж. Хто тут зайвий? Жаба, їжачок, вуж. В цих назвах є звук Ж, а зайчик і лисичка зайві. У кого назва починається зі звука Ж? Так, жаба. А у кого закінчується на звук Ж? Так, вуж. Їжачок, де знаходиться звук Ж? Всередині слова. Яка гарна жоржина! Жучок зараз полетить до неї. А поки він буде летіти, ви промовляйте звук Ж, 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 Ж. Знайомтесь, це велика і маленька буква Ж. Вони відрізняються тільки розміром. Жу-жу-жу, жу-жу-жу, свою нірку стережу, каже жук і стереже. Він і сам, як буква Ж. Пограємо. Порахуйте, скільки букв Ж ви бачите. Скільки ви нарахували? Їх було п'ять. Буква Ж, звук Ж. Ж, жолудь, Ж, жук, Ж, жилет, Ж, жирафа, Ж, желе, Ж, журавель, Ж, жаба. А ще ми знаємо імена на букву Ж. Ж, Жанна, Ж, Жак, Ж, Ждана, Ж, Жозефіна. Зробимо звуковий аналіз слова жук. Який перший звук у слові жук? Ж. Він голосний чи приголосний? Приголосний. А твердий чи м'який? Твердий. Позначимо його однією рисочкою. Другий звук у слові жук – звук У. Голосний чи приголосний? Голосний. Позначаємо його кружечком.
Останній звук у слові жук. Звук К. Він голосний чи приголосний? Приголосний. Твердий чи м'який? Твердий. Позначаємо його однією рисочкою. Жук. Скільки складів у цьому слові? Так, один склад. Малята, послухайте віршик, який називається «Поговоримо про дружбу». Дружить хмарка з дощиком, носить воду горщиком. Дощик із травичкою, а трава з копичкою. А копиця з коником, що гасає з дзвоником, а іще з телятком, баранцем, лошатком. Всі вони з Даринкою, дівчинка з хмаринкою. З тою, що із дощиком, носить воду горщиком. Ось замкнулось дружне коло, подружились всі довкола. Малята, розкажіть, хто з ким дружив? Малята, викладіть букву Ж. З якою буквою ми сьогодні з вами познайомились? З буквою Ж. А який звук вона позначає? Звук Ж. До побачення. До нових зустрічей.